Мало ймовірно, що у будинку дракона з'являться персонажі Гри престолів, але є один, якого ми можемо побачити під час подій Гри престолів, і це Мелісандра. Леді Мелісандрі було 200 років у Грі престолів, а дія будинку дракона відбувається за 176 років до цього. Тобто 24-річна Мелісандра десь там зараз знаходиться. Навряд чи вона з'явиться під час серіалу, але хто зна. Чи хотів би ти її знову побачити в серіалі «Дім дракона»? Будь-який фанат Гри престолів може вже знати цей кинджал, але кинджал, виготовлений з валирійської сталі, який ми побачимо у короля Візеріса в руках у першому епізоді «Будинку дракона», має досить велике значення. Це той самий кинджал, який використовувався під час замаху на життя Брана Старка в першому сезоні Гри престолів, і який пізніше переходив з рук персонажа в руки іншого персонажа, поки Арія Старк не використала б його у восьмому сезоні, щоб убити короля ночі. Тож це, мабуть, найбільш значуща зброя в усій історії Вестеросу. І буде цікаво подивитися, яку роль вона відіграватиме протягом решти серіалу «Дім дракона». Адже ми знаємо, що наш приятель, король Візеріс, не буде вічно тримати цю річ у своїх руках. Трохи дрібниць з будинку дракона. Коли вони знімали перший сезон «Гри престолів», Джордж Мартін попросив показати в одній сцені його голову, відтяту від шипа. Він попросив, щоб в одній сцені показали його голову, відрубану на палиці, але, на жаль, тоді у них не було бюджету, щоб це зробити. Тому вони сказали: «Вибач, Джордж, але цього не буде». Хоча в недавньому підкасті продюсер «Дому дракона» Райан Кендалл сказав, що цього разу вони насправді збираються насадити голову Джорджа на палицю. Тому зверніть пильну увагу на перший сезон і, можливо, ми зможемо побачити голову Джорджа на палиці, як він завжди і хотів.